Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. У ніч проти понеділка ворог знову активно обстрілював Миколаївський регіон. На щастя, цього разу обійшлося без загиблих та постраждалих. А наша авіація атакувала пункти розгортання ворожих позицій ППО у Херсонській області. Докладніше про ситуацію на Південному фронті розповіли в оперативному командуванні «Південь».
Вночі керованими ракетами системи С-300 ворог вдарив по об'єктах цивільної інфраструктури в Баштанському районі Миколаївщини. Один із боєприпасів влучив неподалік школи в Інгульській громаді. Пошкоджено три приватні будинки, навчальний заклад та лінія електропередач. Постраждалих та загиблих немає. Зранку рашисти гатили по території Шевченківської громади в Миколаївському районі. Пошкоджено автівки та нежитлові споруди, без втрат.
У Чорному морі на постійному бойовому чергуванні перебувають понад 10 російських кораблів-ракетоносців.
У готовності до застосування ракетного озброєння в акваторії Чорного моря перебувають два носії крилатих ракет. Сумарний залп 16 калібрів. Корабельне угруповання у Чорному морі нараховує 11 кораблів та катерів, у тому числі три великих десантні кораблі, які знаходяться на чергуванні та маневрують уздовж узбережжя Криму.
Відносна затишшя в Одеському регіоні не повинна присипляти пильність городян, оскільки загрози ударів авіації, ракет морського базування та дронів камікадзе, як і раніше, актуальні, попередили у військовому відомстві.
Переважна більшість українців підтримує продовження збройної боротьби проти російського агресора. І лише 10% українців вважають, що настав час перейти до переговорів, навіть якщо доведеться піти на поступки Росії. Про це свідчать результати всеукраїнського опитування громадської думки, проведеного КМІС.
Згідно з опитуванням, незважаючи на російські обстріли, які руйнують інфраструктуру та забирають життя людей в Україні, 86% респондентів вважають, що потрібно продовжувати збройну боротьбу з агресором. Лише 10% опитаних українців відповіли, що настав час перейти до переговорів для якнайшвидшого припинення обстрілів, навіть якщо доведеться піти на поступки Росії. Ще 4% опитаних важко відповісти. Продовження боротьби підтримують 88% мешканців на заході України, 89% у центрі, 86% на півдні та 69% на сході. Заступник директора КМІС Антон Грушецький зазначив, що всенародний біль від втрат та руйнувань не залякує людей, а каналізується у гнів і агресію на ворогів. Український народ зберігає потужну єдність і стійкість та готовий продовжувати боротьбу до перемоги. Опитування було проведено з 21 по 23 жовтня Київським міжнародним інститутом соціології методом телефонного інтерв'ю.
Через пошкодження інфраструктурних об'єктів внаслідок російських ракетних ударів Укренерго запровадило обмеження споживання електроенергії у 7 областях України. В Одеському регіоні на даний момент віялових відключень не планується, але ситуація може змінитися будь-якої миті, повідомили у ДТЕК.
Найбільший обсяг обмежень споживання електроенергії було запроваджено у Києві та Київській, Чернігівській, Черкаській та Житомирських областях. Енергетики пояснили, що починають вводити віялове відключення, коли різко зростає споживання електроенергії. Тому економія кожного користувача дозволить уникнути вимкнень. Нагадаємо, щоб заощаджити електроенергію, необхідно не включати одночасно електроприлади у пікові години навантаження, вимикати світло при виході з приміщення, замінити лампочки на світодіодні і не залишати електроприлади в режимі сну.
Контрнаступ ЗСУ на Херсонському напрямі триває. З-під окупації визволено вже 88 населених пунктів. Найбільше на звільнення рідного краю та можливості повернутися додому чекають самі херсонці, які після початку повномасштабного вторгнення Росії були змушені виїхати. Тисячі людей знайшли тимчасовий притулок в Одесі. Минулого уікенду вони вийшли на суботник у знакове для себе місце – Херсонський сквер, щоб привести його у порядок і таким чином віддячити південній Пальмирі за гостинність.
З початку повномасштабного вторгнення Одеса стала другим будинком для тисяч херсонців, які були змушені залишити рідний край. Ірина виїхала з Херсона близько місяця тому, бо перестала почуватися у безпеці у власному будинку.
Таке усвідомлення прийшло за півроку, що так патріотично бути поруч зі своїм містом, бо дуже багато було чужих там людей. А своєму місту хотілося бути рідною серед тих небагатьох, хто залишився. Але зрозуміло, що краще, що я можу зробити, зберегти життя собі в першу чергу, щоб повернутись і допомагати рідному підійматись з колін.
Багато херсонців змушені були покинути свої будинки ще в перші місяці війни. Мешканці тимчасово окупованої території розповідають, що залишитись означало поставити своє життя під загрозу.
Выехали, потому что мы с женой были активными участниками митинга. Я понимал, что если мы не выйдем, то просто нас заберут, и что с нами будет дальше, просто неизвестно. Прежде всего были соображения безопасности. Но выехали, конечно, мы вздохнули облегчение, потому что эта свобода – это то, ради чего стоит отдавать наши жизни, и ради чего стоит бороться.
Особисто для мене мені не було, наприклад, страшно бути там в підвалі, там в якихось обмежень в плані їжі, світла, води. Мені було страшно, що то буде не Україна. Тобто я не хотіла жити в Росії. Зараз то не Росія, то Україна так само, але вона дуже під жорсткою окупацією. Дуже під жорсткою окупацією. Люди, які там зараз лишаються з тих або інших причин, вони ні в коїй мірі не зрадники, вони так само українці, як і ми. Ми завжди про це наголошуємо, бо ми були на акціях В Івано-Франківську, ми були в Мукачево на акції, в Ужгороді, але там, ну, люди байдужі, вони не відчувають тої війни, яку відчуваємо ми тут.
У вікенд жителі тимчасово окупованого Херсона вирішили віддячити Одесі за теплий прийом та підтримку. Переселенці вийшли на суботник, щоб упорядкувати знакове для них місце – Херсонський сквер.
Мы решили поблагодарить город Одессу, хотя Одесса достаточно позже была основана, нежели Херсон, но мы его принимаем как свою родную, как еще одну часть нас. Вот, поэтому мы себя чувствуем здесь очень комфортно, нам помогают и люди, и власть. Нету какой-то сложной адаптации, все хорошо, и нам хочется поблагодарить, скажем так, город за то, что он нас так хорошо принимает.
Найкраща частина таких заходів – можливість зустрітися та поспілкуватися із земляками, кажуть херсонці.
Мы тут собрались, во-первых, чтобы встретиться друг с другом, потому что ностальгия по родному городу безумно мучает. Встретиться, пообщаться и навести порядок в херсонской сфере.
Тут всі свої, бо Херсон – це Україна, ми українці, але своїх хотілося побачити, тих, в очах яких розумієш, що вони відчували так само, як і ти. Бо це дуже такий важкий момент побачити розуміння в очах людей.
Жителі Херсона вдячні одеситам за теплий прийом та підтримку. Проте люди все одно продовжують вірити у те, що вже скоро зможуть повернутися до себе додому, до українського Херсону.
Нове упорядковане бомбосховище відкрилося для одеситів у парку Шевченка. Тут можна буде з відносним комфортом перечекати повітряну тривогу. Притулок самостійно облаштували волонтери та команда Зеленого театру. Побувала тут і наша знімальна група.
У парку Шевченка відкрили бомбосховище для одеситів, де можна перечекати повітряну тривогу. Його самостійно облаштували волонтери та команда «Зеленого театру». У самому укритті три кімнати, у кожній є стільці та дерев'яні помости. На стінах висить план евакуації. Площа 70 квадратних метрів, і тут можуть розміститися близько 100 чоловік. Також є Wi-Fi. Вікторія Грубник розповіла, у якому стані було укриття до ремонту.
Тому що коли ми тільки зайшли у це укриття, по-перше, тут було дуже багато сміття, були сліди нагару, і містами вони також є, тому що з 90-х років воно не використовувалось ні як укриття, насправді ні як що. Наша команда вивезла 15 кубів сміття, і на толоці, котру ми організовували для волонтерів, волонтери саме відмивали стіни від цього нагару. Також була велика проблема з тим, що піл, він типу класний, ну він типу прям класний, але на ньому було 10 сантиметрів землі.
Прибирали приміщення із серпня, згадує адміністраторка, але ще більше часу витратили, щоб отримати дозвіл розпочати роботу.
Для того, щоб оформити документи на це приміщення, тобто взяти його на зберігання у держмайна, ми витратили 3 місяці. Ми почали це у травні, і тільки у В кінці липня ми зробили цей договір, тобто з комісією приходила комісія, цивільний захист, там, держмайно, поліція, все це було. І після того, от десь з серпня ми почали збирати в вересні, і десь з серпня ми робили саме такі роботи, що вивозили, щось там відмивали.
Укриття у парку Шевченка відповідає головному правилу. У ньому є два виходи, як вимагають правила безпеки. У притулку провели необхідні комунікації, є санвузол та вентиляція.
Вона знаходиться в санвузлі, працює, ну, як витяжка, так вона і працює. І є такий портативний туалет. Взагалі, ну, якщо є нагальна потреба, то у всіх укриттях це завжди вирішується дуже просто. Ми також вирішили, що нічого екстра ми зробити не можемо, тому поставили портативний туалет. У цій же кімнаті є запас води. Я дуже прошу всіх, хто приходить в укриття, без потреби її не використовувати.
Це вхід у сховище, що у парку Шевченка. Двері в укриття під час повітряної тривоги відчиняють через застосунок.
Після закінчення тривоги, також у цій програмі я включаю замкнути двері, але якщо хтось залишився ще всередині, там також є камери, тобто ми можемо спостерігати, є хтось, нема когось. Кнопочкою нажимаєте і виходите після закінчення повітряної тривоги. Коли я вже бачу по камерах, що нікого немає, двері зачинені, я виключаю електричний струм, тому що наразі ситуація така, що треба дуже економити.
Якщо відключать світло, притулок все одно буде доступним для городян, наголошує Вікторія Грубник.
Якщо вимикається електричний струм, то рігелі на дверях срабатують на відкриття, тобто двері постійно відкриті.
Останнім часом тривоги тривають по кілька годин. Людям потрібно якось відволікатися та займати час. Тому в укритті планують зробити міні-читальний зал.
У цій кімнаті ми плануємо зробити буккросінг. Ми заявимо про те, що всі бажаючі можуть приносити сюди книги, залишати їх, щоб під час тривоги якось коротати час.
Для того, щоб одеситам було простіше знайти укриття, у парку волонтери розвішали відповідні вказівники.
На жаль, тривоги у місті звучать останнім часом все частіше. Тому ми продовжимо розмову про те, де можуть безпечно сховатися під час повітряних нальотів ворога одесити у наших наступних випусках. Із портів Великої Одеси вийшли ще 6 суховантажних суден. Вони везуть 227 тисяч тонн української агропродукції.
У понеділок, 24 жовтня, з портів Великої Одеси 6 суден вийшли до країн Африки, Азії та Європи. На їхньому борту 227 тисяч тонн агропродукції. Серед них балкер «Дейзі», який везе 14 тисяч тонн пшениці для Алжиру. З моменту виходу першого судна з українським продовольством вже експортовано 8,8 мільйонів тонн агропродукції, повідомили у Міністерстві інфраструктури України.
В Одесі на Молдаванці автомобіль збив хлопчика на пішохідному переході. Дитина залишилася живою, її госпіталізували.
На вулиці Болгарській під колеса автомобіля «Сітроєн» потрапив 10-річний хлопчик, який віз самокат пішохідним переходом. З переломом та забиттями дитину відвезли до лікарні. Ще один пішохід постраждав на перехресті Мельницької та Василя Стуса. Тут іномарка збила жінку, яка переходила дорогу регульованим переходом. Постраждалу доправили до лікарні, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Всього за вихідні патрульні відпрацювали понад 1500 викликів. У відділення поліції доставили 27 порушників комендантської години, зупинили 36 нетверезих водіїв та перевірили 59 підозрілих осіб. Трьох затримали.
Одеські патрульні затримали та передали в СБУ трьох громадян, які фотографували об'єкти критичної інфраструктури. Додаткові підозри викликало те, що всі фігуранти через месенджери вели активне листування з абонентами з Росії. Їхню причетність до ракетних ударів по місту та області перевіряють компетентні органи.
Одеські рятувальники прийшли на допомогу коту, який заліз на високе дерево та застряг там. Операція з рятування пройшла успішно. Вже за кілька хвилин домашній улюбленець відпочивав на руках у господині.
Увечері до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в Одесі на вулиці Парковій кіт довгий час сидить на дереві, жалібно нявкає і не може самостійно спуститися на землю. Рятувальники за допомогою автодрабини зняли тварину та передали вдячній господарці.
ДТП на трасі Київ-Одеса. В результаті зіткнення вантажних авто загинули двоє людей.
Аварія сталася близько 4:30 ранку в районі села Одаї Березівського району. Вантажний автомобіль зіткнувся із зерновозом, водій якого зупинився на узбіччі через поломку. Внаслідок аварії водій вантажівки та 22-річна пасажирка загинули. Водій зерновозу не постраждав. На місці працює слідчо-оперативна група. За фактом смертельної аварії відкрито кримінальне провадження.
Ще одна смертельна аварія. На трасі Одеси-Рені зіткнулися легковий автомобіль та вантажівка. Травми, несумісні із життям, отримав літній пасажир легковика.
Аварія сталася поблизу села Миколаївка. За попередньою інформацією, 69-річний водій легкового автомобіля ВАЗ, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не пропустив вантажівку. Внаслідок зіткнення пасажир легковика від отриманих травм помер у кареті швидкої допомоги, повідомили у прес-службі обласної поліції.
В Одеській області судитимуть чоловіка, у якого знайшли 6 кілограмів канабісу. Громадянину загрожує до 8 років ув'язнення.
30-річний мешканець села Новосільське нещодавно отримав 2 роки умовного терміну за незаконне вирощування конопель. Але чоловіка це не зупинило. Він продовжив удома нарковиробництво, виготовивши понад 6 кілограмів канабісу. Чоловік розповів, що зірвав коноплі неподалік присадибної ділянки для власного вживання. Йому повідомили про підозру. Обвинувальний акт вже направили до суду. Зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі.
23 жовтня у Варшаві назвали лауреатів 13-го Одеського міжнародного кінофестивалю. Нагадаємо, що через військову російську агресію цього року щорічне свято кіно перебралося з Одеси до столиці Польщі. Тут воно відбулося у рамках 38-го польського кінофестивалю «Варшав Фільм Фестивал». Фільмом-переможцем стала кінострічка учасник Каннського кінофестивалю «Бачення метелика». Детальніше про проведення ОМКФ нам розповів один з його організаторів.
Нагородження лауреатів 13-го Одеського міжнародного кінофестивалю цього року у зв'язку з повномасштабною війною відбулося у дружній Польщі. Всього до програми національного конкурсу, яка отримала назву «Одеса-Варшава», увійшло 11 повнометражних фільмів та 7 короткометражних стрічок. В оргкомітеті кажуть, що увага аудиторії до українського кіно була величезною.
Увага до українського конкурсу була дуже велика. Просто коли в Варшаві відчуваєш себе, ну, немов би в Україні, тому що кругом чути рідну мову, і дуже багато людей спілкуються, і відчувається, що поляки вболівають за те, що в нас тут відбувається. Ось, ну, тобто і увага, і, власне, під час фестивалю також була дуже велика до української програми.
Нагороду за найкращий український короткометражний фільм журі ухвалило рішення цього року не вручати. У зв'язку з останніми подіями організатори конкурсу віддали перевагу документальним картинам. Так, у номінації «Найкращий документальний фільм» перемогла стрічка «Терикони» Тараса Томенка.
Журі вирішило дати приз за найкращий документальний фільм «Териконам». Це історія дорослішання дівчини, яка жила в сірій зоні, на жаль, це зараз ця зона окупована, і яка переживала ось, власне, початок тієї війни, який відбувся ще 2014 року. І це дуже пронизливий фільм, який дуже важливий, який демонструє світові, власне, з чого все почалося і що відбувається.
Найкращим українським повнометражним ігровим фільмом стала картина режисера Максима Наконечного «Бачення метелика». Саме ця стрічка була навесні представлена на кінофестивалі у Каннах і викликала великий суспільний резонанс. На кінофесті знімальна група разом з іншими українцями провела перформанс проти блокування українського відео в соцмережах через надто чутливий контент війни.
«Бачення метелика», про який ми зараз розповідали, теж журі було абсолютно вражено злободенністю цього фільму і тим, як чесно і відверто передано ситуацію з ну, власне, українську ситуацію після російської агресії.
Переможців конкурсу визначало експертне журі, до складу якого увійшли польський продюсер та режисер Даріуш Яблонський, сценарист та продюсер Ілона Лепковська, а також представники світової кіноіндустрії.
Були такі почесні гості, була президент Європейської кіноакадемії, видатна польська режисерка Агнєшка Холланд. І також на церемонії закриття в останні дні приїхав видатний німецький режисер Фолькер Шльондорф. Це легенда, це просто один із найвеличніших світових режисерів, ще, на щастя, дуже активний, і він також був. Ну, тобто, ось такі зірки були.
Для української аудиторії всі фільми, які були представлені на 13-му Одеському міжнародному кінофестивалі, будуть доступні найближчим часом, а стрічки переможців уже показують на фестивалі «Тиждень критики», що проходить у Києві.
3 листопада, і потрошки, я думаю, що всі ці фільми, які були тут в конкурсі, вони також виходитимуть в український прокат.
Ще дві українські роботи, створені у спільному виробництві з Польщею, здобули спеціальні винагороди Варшавського кінофестивалю. Приз екуменічного журі присудили польсько-українському фільму «Тато» режисера Анни Маліжевської. Спеціальну згадку журі документального конкурсу отримала стрічка Володимира Тихого «День українського добровольця».
У вівторок, 25 жовтня, одесити зможуть спостерігати часткове сонячне затемнення. Місяць закриє диск сонця більш ніж на половину. Почнеться небесне явище о 12:30 за Києвом і триватиме трохи більше години. Однак фахівці не радять стежити за тим, що відбувається на сонці, через біноклі, сонцезахисні окуляри, світлофільтри або фотоплівку. Це може зашкодити зору. Про рідкісне природне явище та про те, як безпечно за ним спостерігати, нам розповіли астрономи.
Жовтень 2022 року виявився надзвичайно насиченим астрономічними та космічними подіями, говорить старший науковий співробітник Одеської обсерваторії Михайло Рябов. 25 жовтня на одеситів чекає приємний сюрприз – тіньове сонячне затемнення. Воно буде неповним, але дуже цікавим, оскільки це рідкісне явище, яке можна спостерігати на нашій території.
Начало основной фазы затмения будет 12 часов там, 40 минут. А фаза основная, когда Луна закроет Солнце, ну там где-то около 6,50 с чем-то процентов. Это будет час 40. И потом в 2 часа еще 40 минут закончится прохождение Луны перед солнечным диском. Поэтому, вообще-то говоря, будет ощутимо Темнее, чем обычно, вот, днем. Вот, это, конечно, не полное затмение, но, тем не менее, будет, так сказать, эффект очень обозримый.
Небезпечно під час сонячного затемнення без захисту дивитися на сонце, каже Михайло Рябов. Необхідно обов'язково використовувати правильний фільтр.
Можно использовать старые дискеты, такие большие, которые были. Там внутри находится сама дискета, это хороший фильтр. Можно его применить. Или какой-то другой темный фильтр. Ну, конечно, не обязательно коптить стекла, это уже <laughs> 19 век. Вот. И стараться смотреть на солнце вот таким образом. Ни через какие приборы оптические это делать не нужно.
У день нашої зустрічі з астрономом в обсерваторії було багатолюдно. Одеситів завжди цікавили події, що відбуваються не лише на землі, а й на небі. З деякими відвідувачами нам вдалося поспілкуватися.
Ну, побачили оголошення, що буде сьогодні ну, лекція присвячена затемненню. Ну і взагалі давно планували якось завітати до планетарію, але якось не було часу. Ну і тут так співпало, що був вільний час і можливість, ну і тому прийшли.
А скажіть, чи будете ви наблюдати оце затемнення?
Затемнення? Ну, прям, щоб я задалася такою ціллю, то не буду.
Дочка очень заинтересовалась, всегда ей нравилась эта тема, космос, звезды, ракеты. А я заодно за компанию, за группу поддержки. Тоже интересно.
Окрім астрономів, за тим, що відбувається на сонці, уважно стежать і астрологи. Для них 25 жовтня відкривається так званий коридор затемнень. Він розпочнеться у вівторок і триватиме до 8 листопада. І цей період, на думку трактувальників зірок, буде дуже напруженим як у житті країни, так і простих людей. Ми поцікавилися у відвідувачів обсерваторії, чи вірять вони астрологічним прогнозам.
Когда-то всегда к астрологам во все времена обращались и правители, и не правители, и простые люди. Но, наверное, происходит что-то связанное со звездами, и все сегодняшние катаклизмы и на Земле. Такого быть не может, чтобы не происходило. Все взаимосвязано.
Досить серйозно, скажу вам, так відношусь. <laughs> Ну, слідкую за цими подіями, просто ну, співпоставляю з тим, що, ну, я чую, тим, що спостерігаю, що про це кажуть, ну, як це там відчуваю я це або не відчуваю, ну, таким чином.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.